Яка краса! Неперевершена музика великого композитора, який колись народився в Зальцбурзі, жив тут і підкорив не лише Європу, а й весь світ. Ми з вами сьогодні будемо говорити про видатного Вольфганга Амадея Моцарта і про чудове невеличке австрійське місто Зальцбург. Отже, почнемо. Зальцбург розташований в західній частині Австрії, біля північного підніжжя Альп, всього за п'ять кілометрів від Німеччини. Це четверте за величиною місто Австрії, яке має населення сто сорок п'ять тисяч осіб. Основну частину цієї місцевості займають гори, прекрасні гори, які можна споглядати з будь-якої вулиці Зальцбургу. Звідки ж така незвичайна назва міста? З німецького «зальца» позначає сіль, а бург – це фортеця. Справа в тому, що ще в середньовіччі у цих місцях добували величезну кількість солі, і довгий час це було важливим джерелом доходів міста. Крім солі, в Зальцбурзі добували ще й золото, що теж суттєво поповнювало скарбницю міста. Але, мабуть, головним джерелом місцевого багатства був торговий шлях від Венеції до німецьких земель, по якому везли рис, каву, прянощі, а у зворотньому напрямку срібло, метали, вовняні тканини тощо. Видобуток солі і золота та ще й вигідні торгове становище – це і є відповідь, чому тут усюди палаци, резиденції, парки та величезні собори. Гроші у цьому місті були завжди. Але давайте про все по черзі. Зараз ми вас запрошуємо прогулятися разом з нами історичним центром міста. Зальцбург розділено рікою Зальцах на дві частини. Лівий берег – це суцільна середньовічна казка, а на правому стоять лише окремі багаті будинки, є кілька красивих старовинних вулиць та перлина міста, парк і палац Мірабель. Історичний центр Зальцбургу – це суцільна пішохідна зона. Тут чудово збереглися будинки тринадцятого-чотирнадцятого століть. На вулицях скрізь чути гомін і звуки кінних бричок, відчувається аромат запашної кави і свіжої випічки. Тут треба бути, щоб відчути цю незабутню симфонію міста.
Першу нашу маленьку зупинку ми зробимо біля католицької церкви святого Ерхарда, який був покровителем хворих і бідних. Колишня каплиця Ерхарда вперше згадується на початку п'ятнадцятого століття. Вона була з'єднана з найближчою лікарнею і тому використовувалась як лікарняна церква. Сучасний храм був збудований у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році. Фонтан, який знаходиться на стіні храму, раніше вважався зцілюючим. Трохи далі від цієї церкви ми бачимо будівлю аббатства Нонберг, яке було засновано на початку восьмого століття. Його першою абатисою була свята Ерентрудіс, сестра єпископа Руперта, а всі черниці аббатства були знатного походження. Зараз ми на площі Каетанерплац, над якою виситься католицький храм Каетанер, названий на честь святих Максиміліана та Каетана. Церкву було збудовано у тисяча сімсотому році як монастирську. Її особливість – це святі сходи, встановлені у тисяча сімсот дванадцятому році як аналог римських, по яких треба сходити тільки навколішки. Так, так, саме навколішки, ви почули правильно. Згідно з документами, у тисяча сто п'ятдесятому році на цьому місці була церква, лікарня та раплбад, де працював лікар, відомий як Парацельс. Що хочеться сказати про храмовий орган, який зберігся в первозданному стані та є найціннішим органом у місті. На площі Каетанерплац є і фонтан Каетанер, з якого можна попити води. До речі, як і в інших містах Австрії, воду тут можна пити прямо з крану, бо вона тече з альпійських льодовиків. Продовжимо нашу подорож вузенькою вуличкою Пфайфергасе. На будинку під номером одинадцять є дошка з написом, який повідомляє про те, що у цьому будинку жив у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році Теофраст Парацельс, лікар епохи Відродження, перший професор хімії від створення світу.
А в написі на будинку навпроти сказано, що тут жив і помер Пауль Гофгаймер, австрійський органіст і композитор. Він був великим імпровізатором і вважався найкращим органістом свого часу. Якщо пройти трохи далі до площі Папагено Плац, то ми побачимо фонтан Папагено, який представляє себе скульптуру персонажу з опери Моцарта «Чарівна флейта». Нарешті ми виходимо до однієї з головних площ Зальцбургу – площі Моцарта. Вона була створена в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році шляхом знесення міських будинків. Це було зроблено за часів архієпіскопа Вольфа Дітріха фон Райтенау, про якого ми будемо говорити ще неодноразово. Початково площа мала назву Міхаельсплац, бо на ній стояв фонтан Святого Михайла. Але з встановленням тут пам'ятника Моцарту у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році площу було перейменовано на честь відомого композитора. Будинок на Моцартплац один є крилом нової резиденції. Вона була збудована у тисяча шістсот другому році і планувалась як резиденція родини архієпіскопа, але була передана державному управлінню. В ній розміщувався спочатку уряд землі Зальцбург, а з дві тисячі сьомого року Зальцбургський музей. Католицька церква Святого Михайла є найстарішою церквою міста, яка збереглася донині. Приблизно з сімсот вісімдесятого року до дванадцятого століття церква Святого Михайла служила як імператорською каплицею, так і парафіяльною церквою. Храм кілька разів перебудовували. Остання перебудова відбулася в тисяча сімсот сімдесят восьмому році. А ось будинок біля церкви Святого Михайла спочатку слугував прибудовою до розкішного готелю «Ергерцог Карл». Нині тут працює кафе, на верхньому поверсі якого розміщена приватна колекція вертепів, яку ще називають Зальцбурзький різдвяний музей. Площа Моцарта плавно переходить в площу Резиденцплац, назва якої говорить сама за себе, бо зі східної та західної сторін один на одного дивляться фасади старої та нової резиденції архієпіскопів. Реконструкція старої резиденції та будівництво нової у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році – це справа рук вже відомого нам принца-архієпіскопа Вольфа фон Райтенау. Щорічно у липні та серпні площа перетворюється на великий кінотеатр «Просто неба», а також є одним із майданчиків для проведення Зальцбурзького музичного фестивалю. У листопаді і грудні весь її простір займають новорічні декорації. Це, мабуть, головне джерело різдвяного настрою міста.
Родзинкою цієї площі є фонтан Резиденцбрунен, встановлений у тисяча шістсот шістдесят першому році. Це один з найстаріших фонтанів Австрії. З дванадцятого століття Зальцбургом керували князі-архієпіскопи, які працювали і мешкали в розкішній будівлі поряд із кафедральним собором. Це Зальцбурзька резиденція, також відома як Стара резиденція. Свого сучасного вигляду єпископський палац набув під час правління архієпіскопа Вольфа Дітріха Райтенау. Нині східне крило займає галерея резиденції з експозицією європейського живопису шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Біля стіни старої резиденції зі сторони площі Старий Ринок у дев'ятнадцятому столітті було встановлено так звану колону погоди. У той час подібних споруд ще ніде не було. Метеорологічний стовп сягає двох метрів. До речі, цікавий факт. З того часу прилад жодного разу не ремонтувався і, що дивно, працює абсолютно точно й досі. На площі Старий Ринок є також фонтан Флоріан зі статуєю святого Флоріана, який датується тисяча сімсот тридцять четвертим роком. Ми наближаємось до кафе «Кондитер Фюрст», вітрина якої повністю прикрашена сріблясто-синіми цукерками. Від гіда дізнаємось, що ці круглі цукерки з марципаном – це винахід Пауля Фюрста у тисяча вісімсот дев'яностому році. Пауль Фюрст виявився не просто гарним кондитером, а й успішним комерсантом, назвавши свої цукерки «Моцарт Кюгель». У тисяча дев'ятсот п'ятому році Моцарт Кюгель були представлені на Парижській виставці і завоювали там золоту медаль. До наших днів цукерки виготовляються за тим самим рецептом і, головне, власноруч. Кожна цукерка загортається в сріблясто-синю упаковку і продається лише в офіційних магазинах. Треба зауважити, що ціни тут досить високі – три євро за цукерку. Моцарт Кюгель можна придбати й у звичайних магазинах у золотисто-червоних обгортках, але пам'ятайте, що це точно не Фюрст. А тепер прогуляємося старою пішохідною вулицею Кранцльмаркт, проходячи повз будинок відомого композитора і віртуоза скрипки Генріха Бібера.
Трохи далі бачимо стару ратушу, яка веде свою історію ще з дванадцятого століття. За час існування ратушу багато разів перебудовували. Останні зміни було зроблено наприкінці вісімнадцятого століття. Тоді фасад прикрасили в стилі рококо. При цьому зберегли годинник, який має найстаріший механізм в Австрії. В наші дні тут проводяться виставки зальцбурзьких художників. Ми рухаємось вулицею Гетрагергасе, на якій поряд з міжнародною мережею магазинів модного одягу та взуття знаходяться невеличкі магазинчики, в яких можна придбати купу різних сувенірів, пов'язаних з ім'ям Моцарта. Найпопулярнішою прикрасою цієї вулиці є будинок під номером дев'ять. Саме тут, двадцять сьомого січня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року, народився Вольфганг Амадей Моцарт. Оскільки в той час була дуже велика смертність немовлят, батьки намагалися якомога скоріше хрестити дітей. Саме тому маленького Вольфганга хрестили вже наступного дня в головному соборі міста. Треба зауважити, що в сім'ї Моцартів народилося семеро дітей і лише двоє залишилися живими. двадцять шість років поспіль родина Моцартів проживала у цьому будинку на третьому поверсі. У тисяча сімсот сімдесят третьому році сім'я переїхала у великі трьохсотметрові апартаменти на площі Макартплац, які знаходяться на іншому березі річки Зальцах, неподалік від парку Мірабель. Сьогодні будинок Моцарта має велику популярність у туристів і приносить колосальний прибуток місту, так як зараз тут відкрито музей. До речі, подивіться, яка раніше була цікава система дзвінків. Мотузочки тягнуться по будинку прямо до потрібної квартири. А тепер настав час переміститися на правий берег, що ми і зробимо, пройшовши від будинку Моцарта через міст Марко Файнгольд-Штег. Цей міст було споруджено у дві тисячі першому році. Це була дуже складна робота, оскільки міст виконано у формі крила з легких матеріалів. При цьому стоїть він лише на одній опорі, а течія річки Зальцах дуже швидка. Ми прийшли до ще одного історичного будинку, пов'язаного з Вольфгангом Амадеєм Моцартом на площі Макартплац. Спочатку цей дім належав придворному танцмайстеру і називався Танцмайстерхаус. У тисяча сімсот сімдесят третьому році тут оселилася родина Моцартів. Нині у цьому будинку знаходиться музей.
Архітектура Зальцбургу вражає нас своєю особливою індивідуальністю. Найвищого розквіту місто досягло у шістнадцятому-сімнадцятому століттях за архієпіскопа Вольфа Дітріха фон Райтенау. До розбудови Зальцбурга він залучив відомих італійських архітекторів, після чого місто набуло слави столиці європейського бароко. Принаймні Райтенау зробив для цього все можливе, а сил, енергії, багатства йому вистачало. У результаті, перебуваючи при владі двадцять п'ять років, він зумів змінити образ міста, зібрати одну з найбільших колекцій мистецтва, а ще, будучи архієпіскопом, всупереч целібатству, створив велику кількість спадкоємців, але закінчив життя у в'язниці, потрапивши туди за своє розпутство. Його коханка Соломія Альт народила йому п'ятнадцять дітей. На її честь Райтенау звелів побудувати на правому березі річки замок Альтенау. Зараз лише частина старої будівлі сімнадцятого століття збереглася, так як на місці замку через сто років збудували величезний палац Мірабель. Палац Мірабель і сад виглядають неперевершено, викликаючи захоплення. У наші дні це одні з головних туристичних місць Зальцбурга, а дивовижно красива мармурова зала палацу – це найбажаніше місце для проведення весільної церемонії, заявки на яку, до речі, надходять у величезній кількості з усього світу. Через південну браму саду, прикрашену скульптурами, ми знову повертаємося на лівий берег Зальцах, щоб познайомитися з іншими цікавинками міста. Через вузькі провулочки виходимо на університет плац до колегіальної церкви, одного з наймонументальніших храмів Зальцбургу, який своїми розмірами поступається лише кафедральному собору. Колегіальна церква стоїть на університетській площі сімнадцятого століття і є одним з яскравих прикладів барокової архітектури. На одному з будинків університетської площі ми бачимо меморіальну дошку, яка свідчить, що у цьому будинку жила сестра Вольфганга Амадея Моцарта Наннерль, баронеса фон Берхтольд цу Зонненберг. Хоча Наннерль, як і її брат, мала надзвичайний музичний талант, вона ніколи не виходила за його тіні. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році Наннерль уклала шлюб за розрахунком з імперським бароном. Після смерті чоловіка Наннерль повернулася до Зальцбурга, де стала високоцінованою вчителькою гри на фортепіано.
Ми рухаємось далі на площу Макса Рейнхарда. Тут можна трохи перепочити у парку з огірками, які ростуть прямо з асфальту. А поруч із парком дивує око цікавий фонтан дикої людини, або, як його ще називають, фонтан Нептуна. Поруч є ще одне цікаве місце – музей сучасного мистецтва. Він займає площу три тисячі квадратних метрів і складається з двох музеїв, які розташовані в різних будинках. Ми підходимо до францисканського костелу. Це споруда тринадцятого століття, яка поєднує в собі романський та готичний стилі. Пройдемо ще трохи вперед, і ми вже на Соборній площі. У самому центрі Соборної площі виситься монумент статуї Богородиці. Ця скульптурна композиція датується вісімнадцятим століттям. За статуєю Богородиці височіє головний собор міста. Перший собор було збудовано ще в сімсот сімдесят четвертому році. У дванадцятому столітті він згорів і на його місці збудували новий. На жаль, наприкінці шістнадцятого століття трапилась нова пожежа. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році згорів не тільки собор, а й півсотні будинків навколо нього. Тоді архієпіскоп Вольф Дітріх фон Райтенау наказав збудувати новий собор на великій відстані від решти будинків. Це були заходи безпеки. Головний вхід до храму має дві сімдесятивосьмиметрові вежі і багате оздоблення. Перед порталами стоять чотири фігури святих покровителів церкви – святого Руперта з діжкою солі, святого Вергілія з церквою, святого Петра з ключем і святого Павла з мечем. У храмі зберігається хрещальна купіль, відлита з олова у тисяча триста двадцять першому році. Саме в цій купілі у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році вхрестили Вольфганга Амадея Моцарта.
В соборі встановлено п'ять органів. Коли вони одночасно звучать, присутні позбавляються слів і навіть плачуть. О, велика сила музики! До речі, на найбільшому органі собору з тринадцяти років колись грав Вольфганг Амадей Моцарт. Праворуч собору знаходиться ще одна площа Капіталь-Плац. У середині століття на ній проходили собори католицького духовенства, тому район площі здавна став місцем проживання духовних осіб та місцем найреспектабельнішого житла у Зальцбурзі. У наші дні на площі відбуваються масові заходи, концерти і гуляння. Капіталь-Плац відома встановленими тут творами сучасного мистецтва. Найвідоміша з них – це скульптура «Сфера», що отримала народну назву «Чоловік на золотій кулі». Багато хто не знає, що означає ця скульптура, а відповідь проста – це пам'ятник кондитеру, який став автором цукерок Моцарт Кугель. Поряд зі сферою є шахівниця розміром п'ять на п'ять метрів, нанесена фарбою на асфальті. Якщо вам захочеться пограти в шахи, будь ласка. В лівому кутку площі є водоспад Капітула. З сімнадцятого століття на цьому місці знаходився так званий Кінський водоспад, прикрашений крилатим конем Пегасом. Замість нього у тисяча сімсот тридцять другому році було встановлено новий водоспад. Якщо ми пройдемо від собору по правій стороні до кінця Капітальплац, то опинимось у дворі, де знаходиться стара пекарня та млин аббатства Святого Петра. Трохи праворуч від млина є ще один прохід, пройшовши через який ми опиняємося у сквері, що знаходиться просто біля скелі. Це цвинтар. Ми з вами пройшли до місця, звідки почалася історія Зальцбурга. Це територія аббатства Святого Петра, яке існує тут з сьомого століття. На цвинтарі поховано багато відомих його мешканців, у тому числі старша сестра Моцарта Марія-Анна, яку називали Наннерль, та композитор Міхаель Гайдн.
Головним храмом аббатства є католицька церква Святого Петра. Перша монастирська церква була побудована шістсот дев'яносто шостого року, а сучасна датується тисяча сто сорок сьомим роком. Однією з головних пам'яток храму є орган п'ятнадцятого століття. Кажуть, що велика меса до мінор вперше прозвучала саме тут за участю автора Вольфганга Амадея Моцарта. А тепер прийшов час піднятися на висоту сто двадцять метрів до однієї з найбільших середньовічних фортець Європи – фортецю Гогензальцбург. Цей замок майже не змінювався з початку шістнадцятого століття. Сьогодні на нього можна піднятися на фунікулері, купивши загальний квиток на відвідування фортеці та музеїв. Але можна і пройтись безкоштовно пішки, це займе у вас трохи більше двадцяти хвилин. У межах стін фортеці знаходиться ціле маленьке містечко, яке складається з купи будівель і кількох музеїв. Якщо ви не зможете попасти до фортеці, то можу заспокоїти, навіть з найнижчих оглядових майданчиків місто буде виглядати чудово. Ми завітали в Зальцбург автобусним туром з прогулянкою лише на півтори години. З одного боку, цього вистачило, щоб побачити всі цікавинки та отримати уявлення про місто. З іншого боку, це все відбувалося на бігу, зрозуміло, без відвідування музеїв і, головне, без можливості хоча б годину самостійно і спокійно прогулятися вулицями. На цьому ми закінчуємо нашу розповідь про Зальцбург і бажаємо вам приємних та незабутніх вражень.